На чому краще їздити?
На велосипеді, тому що на ньому крутиш педалі і все. І, і велосипед їде, а на машині потрібно давити на педалі, рулити, переключати коробку передач.
Ще й бензин потрібен для машини.
Да. І, а на, ну, і
А ти вже катався на велосипеді?
да. Я їздив в школу на велосипеді. Е, я їздив в цей садочок на велосипеді.
Ти вважаєш, що велосипед краще, ніж машина?
Е, я вважаю, що велосипед набагато краще, ніж машина. І на моєму велосипеді можна возити будь-який вантаж, бо у мене є багажник.
А що ж ти там возиш?
Е, кульки вожу, ну, або з, з, з одежею, або з чешками. Бо я ходжу ще на танці, і мені туди потрібні ті самі чешки.
А ноги не втомлюються, якщо постійно в автомобілі собі сів та й поїхав, а велосипед постійно потрібно крутити, крутити педалі.
Ні, не втомлюються, тому що я розминаю свої ноги, і в мене мускули більше з'являються. І ще можна розкрутити педалі і їхати не крутячи трохи.
Трохи перепочивати. Тобто люди, які спортивніші, здоровіші, ті, які їздять на авто, чи ті, які на велосипеді їздять?
Тільки на велосипеді.
На велосипеді.
А чому ти так думаєш?
Тому що коли машина зупиняється, то тоді газ із труби ззаді виходить, а там може ушкодити здоров'ю.
А чому?
Тому що дим не корисний.
На машину ж сів і поїхав, а на велосипеді треба постійно крутить, крутить, крутить педалі. Це ж важко.
Ні.
А ти їздиш на велосипеді?
І ушов тільки він тепер в хороше почему-то.
Ну, взагалі ж каталась, так, на велосипеді?
Угу.
Це дуже важко.
Нет.
А тобі подобається їздити на велосипеді?
Да. Тільки папа мені підтримує, тому що я перший раз на дуже великому велосипеді. Какого сидіння ось так.
Тобто корисніше їздити все ж таки на велосипеді.
Да.
А люди якось тренують свої там м'язи, стають здоровішими, якщо їздять на велосипеді чи на машині?
У них м'язи стають сильніші, коли вони їздять на велосипеді.
А чому так?
Тому що треба крутити.
В Черкасах більшість людей їздить на машинах все-таки. На машинах, на маршрутках, а не на велосипеді.
Наверно, є, тому що там немає велосипедів покупати.
Я вважаю, що на самокаті. Ну, я їжджу на машині, тому що самокат у мене десь там є, але я його не можу десь знайти. Ну, він у мене десь є. На машині їздити не так добре, тому що осанка нерівна може стати від цього. І ще й дим є, який шкодить здоров'ю не тільки легеням людини, але й легеням всіх живих істот, тварин різних, наприклад. Ну, велосипед теж не плохий транспорт, але мені трудно держати уравновешення. І мені легше на самокаті їздити.
А як на самокаті їздять?
М? Странно. Треба всього лише так встати на самокат одною ногою, а другою ногою штовхатися. Можна один раз дуже сильно штовхнутися і поїхати далеко. Ну, там є тормоза, а якщо немає тормозів, то можна своїми тормозами це робити. Просто отак поставити ножку.
Найкраще за все на самокаті їздити, так?
І на велосипеді теж. Ну, мені зручніше на самокаті.
Ну, якщо вибирати між машиною і велосипедом, самокатом, то що краще?
Самокат.